Всім привіт, друзі! З вами HOFFLAD, і в нас сьогодні знову відкриття, але вже не на основі, а на всіх наших інших аккаунтах, бо на основі було в попередньому відео, ми вже все відкрили. Хто це відео не дивився, заходьте, дивіться. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. І ще одне, зараз в моєму телеграм-каналі проходить конкурс на скін на Макс, Янгол Макс, ось сам конкурс. Учасників насправді дуже мало, тому шанс виграти він просто неймовірно великий. Тому обов'язково переходьте, беріть участь, там всі умови прописані, не втрачайте свій шанс. Що ж, і зараз заходимо на наступний аккаунт для самого відкриття. Заходимо. Демони. Ага. Тобто тут теж означає, що перший день був у нас за янголів, а другий день за демонів. Так, і ще тут ось відкривається теж ось такий ящик. Як я пам'ятаю, предметів тут лише 4, але це не причина того, щоб нічого не випало. Щось є. <laughs> Закриваємо очі і щось відкриваємо. Скін якийсь. На рікошета. А що це за скін на рікошета? Навіть не знаю, вгадувати <laughs> не буду. І ще один скін є. Закриваю. <laughs> Так, продовжити. Ще щось випадає.
See me rolling? You waiting?
А це ще що таке? Трако. От, нам випало два скіна за 1000 блінгів. Нормально. Угу. Так, і все остальне теж відкриваємо. Я забув, що <laughs> потрібно закривати очі. Ну ладно. Що ж, і відкриваємо всі стардропи, які тут теж є. Так. Ще ось буквально на рахунок. О, нам випадає ось такий спрей чемпіонату. Дивно взагалі то, що вони випадають. Я думав, що вони ексклюзивні, але ні. Ще скажу на рахунок ось цих янгольських і демонічних ось цих стардропів. Ми теж будемо робити їх відкриття, але вже через деякий час. Тобто мені дуже цікаво, що нам випаде, які нам скіни взагалі випадуть. Тому що в залежності від того, які нам скіни випадуть, ми вже будемо вирішувати, які стардропи нам відкривати за кристали. От. Так, що ж, відкриваємо.
Відкриваємо, відкриваємо. Super Red. Ну і ще, звичайно, тут будуть ці <laughs> стардропи з чемпіонату. Так, скінчик на Бібі. Гаразд. Super Red, Super Red. Насправді відкриття сьогодні буде дуже величезним, тому що дуже багато стардропів, там же ж все-таки із Бравл Паса, і ще потім із чемпіоната. Тобто, дійсно, дуже велике відкриття. Так. <clears throat> Відкриваємо далі. Так, все. <laughs> Все. Так, давайте швиденько глянемо, що у нас там є. Квести є. Так, да, і ще ми зараз відкриємо один янгольський стардроп. Це цей, що безкоштовний. Так, ну тут якийсь пін або іконка. Да. По швидкості того, як відкривається стардроп, плюс-мінус можна орієнтувати, що вам випаде. І це, знаєте, це доволі зручно. О, ось тут зараз буде золото. <laughs> Бачите як? <clears throat> Так, щось диявольське. Ага, окей. Окей. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Тут ще з'явились ось ці янгольські скіни на Брока, на Макс, на Корделіуса і на Джесі. Так, ідемо зараз ще відкривати стардропи з чемпіонату. Так, ось такий значок. Поїхали. Так, о, у нас зараз буде гіперзаряд. Я очі все-таки закривати не буду. На Гавса. <laughs> На Гавса. Окей. Відкриваємо далі. Блін, це легендарний. <laughs> Так, у нас тут вже скоро відкриється Кенджі на цьому аккаунті. Чудово. Кленсі? Так, це подає скін на Кленсі. Скін, до речі, непоганий. <clears throat> Стардропи, стардропи. Угу. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Значок ще один.
Це насправді так довго. Ти там нажав, перегорнув туди, відкрив і ще раз нажав, перегорнув. Дуже довго і незручно. У нас легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо. Пасивка? Так, пасивка. Їдемо далі. О, ранговий. Ну, от чесно, прям дуже маленький шанс, що з цих рангових стардропів вам випаде якийсь скін. Так. Плюс 10. Так, і я ж тут не грав взагалі. Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. А це ще що? Що це таке? <laughs> Так. Ну, стардропи я тут вже відкрив. Що ж, ми зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. О, а тут у нас День Янголів. Чудово. А це означає, що вчора був День демонів. Так, відкриваємо цей ящичок на 4 предмета. Так, щось є, щось випадає. Закриваємо очі. Ну це теж все-таки буде скін.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Ой, а це хто? Блін, я забув, що це за голос. А, Міко, так. Хотів сказати, що це теж якийсь скін за 1000 блінгів. Мені насправді ось цей день янголів подобається більше, тому що і фон якийсь приємніший, і музичка просто шикарна. Що ж, у нас легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо. Що це випадає?
I could do this if I wanted to.
Це Фенк? Це Фенк? А, Едгар. Я вже щось не вгадую. <laughs> Так, що ж, відкриваємо. Відкриваємо. <clears throat> Так, стоп. Так, 500 золота. Ну тут Ну, настільки шикарна музичка, і, якщо чесно, я думав, що за цю музику в нас будуть авторські права, але ні, нам пощастило. Так, відкриваємо. Воно якось все одно голосно. Так якось виходить, що відкриття ось цих стардропів музику перебиває, і її взагалі не чутно. <clears throat> Так, відкриваємо. Відкриваємо. Red. Угу. Обов'язково ще беріть участь в конкурсі. Боже, яка музика. Обов'язково беріть участь в конкурсі, тому що дійсно шанси виграти просто неймовірно величезні. Так, ідемо відкривати янгольський стардроп. Так. Швидко, очки сили. <laughs> Так. Отримуємо. Так, гаразд. Потім це все будемо читати. Так, скінчик на Мортіса. Він у нас теж відкривається занадто швидко. Так. Теж 10 кредитів. Да, я знаю, чим я буду сьогодні ввечері <laughs> займатися. <clears throat> Я знаю, чим я сьогодні ввечері буду займатися. <laughs> Що ж, закриваємо очі. Відкриємо гіпер. Що ж за гіпер? Хай буде на 100. Тому що на 100 насправді дуже імбовий гіпер. Прям максимально імбовий. Так. Відкриваємо. <clears throat> Це дійсно прям дуже довге відкриття. А я, якщо чесно, ось такі довгі, затягнуті відкриття не люблю. Прям взагалі. Ну, скінчик.
Опана! А це ранговий скін? Я цей скін, до речі, от хотів самим найпершим, но на основі. Так, отже, це ранговий скін. Все, значить, із завтрашнього дня ми більше будемо грати в ранговий. Цей скін, він насправді просто шикарний. Так, а у нас є взагалі ліжка? Те ліжка. Да, є, але воно тут не вкачано. Ось такий скін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шикарний скін. Так, летимо, летимо сюди. Кіт. <laughs> Пантера Макс. Не погано взагалі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту пін. А давайте ми спочатку відкриємо всі піни. Ага, а їх тут уже немає. <laughs> Ой, це легендарний. А тут все одно пасивка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Стоп, а якщо я вимкну звук? Ось, і у нас буде чисто музика. Шикарно. <laughs> Так, все. Виходить все. Що ж, заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Я теж дуже сподіваюся, що у нас тут буде янгольський день. <laughs> Є. Таке тіло є. Відкриваємо ящик. Тут те щось випадає, тому закриваємо очі. А звуку ж немає, тобто я вгадувати не буду. <laughs> Тут все одно якби скінчик не дуже.
А я ж звук вимкнув. А як я вгадувати буду без звуку? <laughs> Гаразд. Ще скін якийсь, а ні. Що ж, відкриваємо далі. А де музика? Еу! Чому немає музики? <laughs> Міфік. Гаразд, я, мабуть, все-таки увімкну музику назад. Тому що це взагалі не тіло. Як мені вгадувати? <laughs> О, непоганий гаджет на кольта. <clears throat> Так. Ще трошки залишилось, ще буквально трошки залишилось. Відкриваємо стардропи. <laughs> Ага. А я щось не зрозумів, а де музика? Таке щось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, і знову стардропи чемпіонату. Відкриваємо гіпер. Гіперзаряд на Чарлі. Не самий найкращий гіпер, який є. Але є насправді і гірші. Так. Відкриваємо далі. Стардропи, стардропи, стардропи. Фу. Я вже втомився. <laughs> А ну скін мені дай, скін. Вау. GG. До речі, дуже класний спрей. Можливо, навіть я його тут буду використовувати. Так. Так. Легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, що випадає?
Let's go explore!
Це Джанет? А, Беа. Та що ж так, що ж таке? <laughs> Відкриваємо далі. А ну, одну хвилинку. Це в нас іде тінь від лампи. Зараз.
О. <clears throat> Відкриваємо. Чому немає музики? Хочу слухати музику. Я б ще, чесно кажучи, зменшив би і яркість на планшеті. Тому що воно ось прям дуже засвітлює. Але я про це не подумав щось. Red. Та-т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 а. Нарешті, зараз заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Це вже в нас останній аккаунт, і тут демонічний день. Шкода. <laughs> Так. <laughs> Я, до речі, дуже цікавий факт, що я на цьому аккаунті апнув Шелі на 1000 кубків. Так. Що там є? Щось випадає, щось. Ну тут, якщо чесно, скіни за 1000 блінгів. Так що, я думаю, немає ніякого сенсу. Так, і нам відразу випадає Емс. І ще одна Емс. Таке вже в нас було, до речі. Так, давайте Ріко. І Ріко. І Ріко теж відкривається. Сту, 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 сту. Візьму сту. О, легендарочка. Закриваємо очі. Ой. Ху-ху-ху. Це Міко? <laughs> Ну, от як по оцьому звуку зрозуміти, хто це? Ху-ху-ху. Це може бути будь-хто. Но, нам випадає Мо. Тобто, це дуже непогано. Тому що Мо в оцій доріжці, він там аж десь в самому кінці. Так що це дуже непогано. Я думаю, навіть є сенс його вкачувати. Тому що це дуже імбовий перс. Навіть після того, як його там пофіксили. От, я вам зараз покажу. У нас уже 26 тут персонажів, но вкачано, ну, на фул лише 3.
Ну, умовно вже 4. Окей. Тобто вся проблема не в тому, щоб їх вибивати, а в тому, щоб їх вкачувати. На те, щоб вкачувати всіх, це скільки потрібно очків сили і золота. Просто шалена кількість. Що ж. О! Нам зараз випаде гіпер. Цікаво, що за гіпер? Дінамайк. Ну, непогано. Да. І я думаю, є тут сенс його вкачувати. Тому що це мітатель. Відос буде на 25 хвилин. На 25 хвилин. Відкриваємо. Та-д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 а. Так, це в нас спін. <clears throat> Так, відкриваємо далі. Легендарний, я не встиг закрити очі. Скінчик на Барлі. Круто. А що це за музика така?
Out of nowhere, you squares, how dare you interfere with my schemes? Gonna make you scream. Do you think you can take me? You wrong. You just
Юра. Так, відкриваємо далі стардропи. Ще 7. А не 6, бо у нас ще там є в кінці скін на Барлі. <laughs> Я його не заберу ніколи. <laughs> Стардроп. Стардроп. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху. Ху-ху. Останній. О, і це ще й ранговий. А ну якийсь скін. Ага. Так, да. І останній у нас скін на... Ось, цьому аккаунту вже 55 днів. Так. Що ж, ми на цьому будемо закінчувати, а то вже так відео дуже довге в нас вийшло. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм та беріть участь в конкурсі. І до наступного відео.